Всім вітання! Це коротке презентаційне рекламне відео про трактор ДТЗ 504 KKU для сайту інтернет-магазину MotoStore.com.ua. Це відео для того, щоб ви просто побачили, як виглядає трактор, оскільки ви ознайомлюєтесь з технічними характеристиками, з фотографіями на сайті і, можливо, хочете побачити більш як візуально виглядає цей трактор. Коротко про трактор: ви бачите, що спереду є противага величезна, її вага 80 кг, переднє колесо розмірністю 8,3 на 20, заднє 12,4 на 28. Кабіна герметична з кондиціонером, освітлення ви все бачите. І обійду трактор швиденько, щоб ви побачили, як виглядає позаду триточкова навіска, мости і підйомник. Тому що, повторюю ще раз, це просто невелике, коротке рекламне відео, щоб ви побачили візуально, як може виглядати трактор ДТЗ 504 KKU від мережі магазинів Мотостор. Нагадаю, що трактори ДТЗ продаються з гарантією 3 роки. Нагадаю, що діє послуга підмінний трактор. І нагадаю, що надаємо на кожний трактор вам повний пакет реєстраційних документів, щоб ви могли зареєструвати трактор. Відео коротке, якщо захочете більш детально познайомитись з трактором, є повноцінний огляд цього трактора на YouTube каналі мережі магазинів Мотостор. Для замовлення техніки і такого трактора ДТЗ дзвоніть 098 949 90 90.